З Новим роком! Скоро коляда, а це означає, що потрібно робити різдвяну зірки та йти колядувати і прославляти Ісуса Христа. Сьогодні ми цим і займемося. У мене зірка залишилась ще з позаминулого року, тому ми зробимо для неї освітлення. Я перше хотів використовувати ось таку плату, яка перетворює з п'яти на дванадцять вольт, але мені продали бракований модуль. Зірку потрібно було зробити зараз, а чекати, поки приїде модуль, не було часу. Тому я взяв три акумулятори формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, з'єднав це все паралельним з'єднанням, щоб в сумі вийшло дванадцять вольт. Припаяв кнопку та припаяв світлодіодну стрічку. Закручуємо ручку, приклею навколо образка світлодіодну стрічку та приклею образ. Акумулятор я закріплю ззаду. Тепер можна включити та глянути, як воно світить. До речі, ще такий класний ефект виходить, що коли у темряві з включеною підсвіткою ти трясеш зірку, то образ рухається незалежно від зірки. Це все виходить через освітлення. Ех, шкода, що на камеру це не передати. Також для краси я обклею на палицю дощик та для захисту від вологи я вмістив акумулятор у зіп-пакет. Світить яскраво та дуже ефектно. А я вас вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим. У цьому році на вас чекає багато відеороликів від мене, які будуть виходити щонеділі. Підтримуйте це відео новорічною підпискою та вподобайкою, а з вами, як завжди, був Genius Roman. До зустрічі. Бувай!
Premium Beat dot com.